У місцевому управлінні Пенсійного фонду України інформують, новий рік приніс із собою нові розрахункові рахунки у Держказначействі. На них віднині, згідно змін у чинному законодавстві, платники мають перераховувати єдиний внесок. Окрім того, нагадують пенсійники, з 12 жовтня 2012-го змінено термін сплати єдиного внеску фізичними особами-підприємцями.
Фізичні особи-підприємці, які знаходяться на загальній системі оподаткування, сплачують єдиний внесок, нарахований за календарний рік, до 10 лютого наступного року, тобто за 2012 рік до 10 лютого 2013 року. Фізичні особи-підприємці, які обрали спрощену систему оподаткування, сплачують єдиний внесок до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується єдиний внесок. Водночас нагадуємо про наближення терміну сплати єдиного внеску за 2012 рік до 20 січня 2013 року. У разі недотримання норм чинного законодавства до страхувальників застосовуються штрафні санкції.
Новий перелік рахунків платники можуть отримати у першому, дев'ятому та 11-му кабінетах управління, що розташоване за адресою вулиці Лілії Карастаянової, 29. У громадській приймальні управління городяни і мешканці району можуть отримати також усю необхідну інформацію щодо розмірів пенсій, котрі підвищилися з 1 січня, нагадують пенсійники. Підвищився прожитковий мінімум, пояснюють, зросли пенсійні виплати.
З 1 січня 2013 року розмір пенсії становить 894 гривні. Також відбудеться збільшення пенсії з 1 грудня 2013 року, який буде становити 949 гривень. Відповідно до закону про державний бюджет на 2013 рік буде збільшено підвищення надбавки дітям війни, тобто 7% від прожиткового мінімуму, який буде становити з 1 січня 2013 року 62 гривні 58 копійок, з 1 грудня 2013 року, який буде становити 66 гривень 43 копійки.
Серед іншого, інформують в управлінні, з 1 січня 2013 року збільшується розмір пенсії за віком, пенсії з інвалідності та з втрати годувальника. Окрім того, підвищені надбавки донорам, їхній розмір сягатиме 110 гривень 80 копійок. Чекає на мешканців міста та району ще кілька підвищень.
Відбудеться чергове підвищення пенсій за особливі заслуги, пенсії ветеранам війни, учасникам війни, також чорнобильцям. Всі ці виплати будуть підвищені у відповідності до матеріалів, які знаходяться у пенсійних справах. І за довідками, якщо когось зацікавить, можете звертатися до управління пенсійного фонду в місті Бердичеві за адресою Лілії Карастаянової, 29. Також в управлінні працюють телефони гарячих ліній і громадська приймальня працює щоденно.